Дивіться, це новий проєкт, це відкрита прозора оренда державних земель, яка буде відбуватиметься на аукціонах «Prozorro Продажі». А кожен охочий, наприклад, буде сформована перший пул, там сто шість гектарів цих земель, він буде розбитий на певні аукціони. І кожен охочий, будь-який пересічний громадянин України, будь то вимушено переміщена особа, ветеран, фермер, зможе прийняти участь. Таких заявок може бути скільки завгодно. Ви реєструєтесь на майданчику «Prozorro Продажі» і, відповідно, кожен охочий матиме змогу прийняти участь. Хто, ну, хто заплатить вищу ставку, той буде переможцем цього аукціону і матиме змогу вже підписати договір на оренду. Перспективи розвитку, ну, це наповнення, перш за все, державного бюджету України, який досить потрібен в наш час для, у зв'язку з військовим станом і агресією Російської Федерації проти України.